Що, зі мною хтось пригає? Блін, я на цій мапі хочу пограти, полутатися, так що мене не чіпати. Я буду як той, бляха, снайпер, каже. Блядь, зі мною один пригає. Ай, падло ти таке падло. Диви, а отаман, каже, зайшов. А він на крайній падає, по-моєму. Та він на крайній падає. Блядь, імба. Прикинь. Єхать, сука, він пістолет взяв. Бля. Отут точно є. Бачу. Сука така. Їхать, прикинь! А він впав, зараза, залутався, а він з СКС-ки. Йоп тебе, каже, на голову. Оце перший раз у мене таке, щоб я впав, а в ньому повністю не було нічого. Який кайф. Я чуть до ангару не. Ой, чуть до лобі не пішов. Так, ну йдемо в сусідні кемпи, бляха, дивіться, де буде зона, я пердоле. Будемо від зони пробувати, мабуть, відігравати, я так думаю. Далі. Та хай їде добре, ладно. Па-па-пам, а тут нічого. Опачі, ніфіга собі, скільки всього. Підемо туди глянемо. Ой. Так, мені таке подобається. Це де?
То десь лівіше. Чувак отут стоїть десь. Бляха. А що за прикол? Фюх. Їхать я урнув. X8, X6, ніхіба собі. Блін, таке як третій рюкзак. Таке як бот, їй-богу. А що в нього є? Мутант. Таке собі мінік. Тактичне, X6. Треба тачку брати, а тачка, по-моєму, на горі. А ось у вас є. Добре, поїхали. Так.
Бляха. Їхать, дивіться, що за прикол? Прикиньте. О, ейса. Дві кину. Ніфіга собі я прифігів. Ладно, йдемо на наший. Їхать я в шоці, може в них пінг чи просто недосвідчені та туплять. Ну, скоріш за все, Алекс, що недосвідчені туплять. Драгунова бере. А що, в нього Драгунов був? Я провтикав. Я провтикав. Привіт, Чугайстер, привіт. Якщо і був, то вже не візьму, бо вже треба їхати. Блін, ладно. Провтикав, не побачив. Ляха, ну це ор. Це на гору, в горах буде знову. Та йоб тебе, каже, за ногу. Прикинь. На горі. Суки, вони на горі стоять там. Ну його нафіг, я манав. Хай живе. А, сука, ці ліси, каже. Дуже-дуже обожнюю. Бачу.
Блять, я ледве зажав. Це капець, я ледве зайса зажав. Що за фігня? Та, чувак. Бачу. Тупо в полі їхать. Треба тачку було. Де тачка? Ось вона. Поїдемо на тачці. Там full open, треба буде десь за щось ховатися, я манав. Будемо тачку їхати. Оця бігатня, вона мене, блядь, доконає. А що тут хтось є?
От сука така. Де він? Він стоїть, по-моєму, вище десь. Не бачу. Та хуй з ним. Хрін з ним. Думаю, курва, колесо, каже, проб'є і все. Не поїду я. Поїду все, курва. Треба під горочку десь стати. Зараз будуть бігти. Ох, їхать. Та в спині десь сидить, падло. Так, бляха.
Це що таке? Чекай, почекай, я поки ще стрімлю. Так. Я може МП5 попробувати. Бачу.
Ну, походу, ця катка піде на канал уже, я бачу. Де він? Отам, мабуть. Бачу. Чи ні? Бачу. Ну да, просто земочки кидає, ну да. А, божечки! Їхать, як це працює? Ну, каточка дуже файна. Піде на канал гарантовано. Топ-2, блін. Ну, майже. От я його просто бачив, я таки знав, що він там. Як, ну, у мене не було цього. Не було жилета, тому він мене з однієї таки забрав. Це логічно, але хочеться глянути, як саме. Капець, він ще й з томіганом. Ну да. Як він мене побачив? Що? Ой, ладно. Ну, це було цікаво. Було непогано. 581, 6 фрагів. Ну, доволі непогана каточка була. Блін, я кайфанув. Не забудьте про вподобаєчки.